Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати гіпеаструм. У мене їх два, один білий, другий червоний. Вони прекрасно відцвіли, було по дві квіточки. І зараз вони виснажені, дуже виснажені, і я розумію, що вони ще й хворі хворобою, стагноспорозом, або більш відома назва червоний опік. От. Ну, зовнішні ознаки цієї хвороби – це червоні плями або невеликі смужки, вражає як листя, так і клубні, і корені. Іноді зустрічаються на квітоносах. От, і це спричиняє загибель рослинки. Ця хвороба може уражати всі цибулинні рослини. От, що я буду робити? Треба повністю звільнити ґрунт, зняти всі уражені частини рослини, відрізати, якщо от до живого, до здорового, верніше, всі корінчики, все погане, все, що мертве, все це несе оцю хворобу. Горщики змінити, повністю все зняти, змінити, всі вражені лусочки. Обов'язково вичищаю п'яточку, знімаю лусочки, коріння і дивлюся саму п'яточку, от, щоб сама цибулинка очистити. Оце дітка, вона теж вся уражена стагноспорозом, червоним опіком, і теж її всю вичищаю. Знімається все погане, все, що оброблене, вичищається. Це так профілактично з гіпеастром треба очистити. Це він такий в мене залишився, малесенький зробився, виснажений після цвітіння весною. Зараз вже почалось вже літо і треба його пересадити, очистити, профілактично обробити. Він захворів. Червоний опік, я дивлюся саме, щоб все було добре в цибулинки, треба очистити її оцю ніжку, п'яточку, на чому вона стоїть.